І сталося, коли він наближався до Єрихону, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? І йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» А ті, які йшли впереду, погрожували йому, вони, щоб замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Він наблизився і запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Він сказав: «Господи, щоб я знову бачив». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він враз почав бачити і пішов за ним, благословляючи Бога, а весь народ, побачивши це, віддали хвалу Богові. Давайте, дорогі брати та сестри, спробуємо цю картину уявити. Ось йде Ісус зі своїми послідовниками до Єрихону, і там попереду сидить чоловік, який має фізичну ваду позбавлення зору. В ті часи це було нормою, коли людина сиділа і просила милості. І ось він сидить, пише Біблія, що він зразу почав кричати. Ми можемо догадуватись, що слухи про Ісуса ширилися по всій околиці, і я впевнений, можу догадуватись, що він також про це чув. Він чув, що Ісус воскрешав, він чув, що Ісус зціляв, Він давав надію тим, хто був безнадійним, Він давав не тільки багатим, а й всім людям. І ми можемо догадатись, наскільки він хотів зустрітися з ним. І ось, коли він сидить і чує, що народ шумить, він питається, що сталося? А вони кажуть, йде Ісус. Можна просто уявити, наскільки був щасливий. Він починає кричати, бо він хоче, щоб на нього звернув Ісус. Він розуміє, що це шанс позбавитися цієї проблеми, щоб дали зір. І ось цей чоловік стикається проблемою. Люди кажуть: чу-чу-чу, замовкни, тобі наш Ісус. Вони казали, вони його просили, щоб він не кричав, що він не відволікав Ісуса від важливих справ. Але він зупинявся, він далі кричав. І ось Ісус зупиняється. Він звертає увагу на цю людину. І він просить привести її. Вони його приводять, і він питається, що ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я тебе зробив? Він каже, я хочу бачити. Він каже явну проблему. Він не каже, що мені треба гроші, чи я не маю десь жити, чи я хочу їсти. Він каже проблему. Боже, я вірю, що ти маєш силу, щоб зцілити мене. Зціли мене. Що ми бачимо по історії? Так і трапляється. Ісус зціляє його. Він дякує і йде за ним.
Фізична сліпота – це вада, яка обмежує людину в повсякденному, в повноцінному житті. Тобто, коли людина не бачить, їй потрібно підлаштовуватись. Гріх – це духовна вада, це духовна сліпота, яка обмежує нас, людей, від повноцінного життя з Богом. І як ж прикро, що всі люди мають цю ваду. В Римлян 3:23 записано таке місце. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Тобто духовною вадою може бути заздрість, гнів, сварка, лютість, погані звички чи залежність від певних речей. Тобто, якщо проаналізувати своє життя, на жаль, ця влада має в нас місце в нашому житті. Цю історію, яку ми з вами щойно почитали і уявили, вона проводить класну паралель. Так само, як цей чоловік, ми можемо багато чути про Ісуса. Різдво, як Ісус народився, ми можемо читати в Євангелії про Його життя, яке Він чудо робив, можемо чути різні свідчення від людей, які Він спасав, допомагав, рятував. Тобто свідчення від людей. Ми також святкуємо Пасху, це смерть і воскресіння Його. Ми багато чуємо про Ісуса. Я впевнений, що ми чули про те, який Він зробив героїчний поступок. Що Він пожертвував своє життя, щоб ми мали можливість зцілитись. Так ось, ми можемо звертатися до Нього. Знаєте, цей людина, яка сиділа, він мав, ми можемо догадатися, що певний період часу він сидів і просив милості. А тоді настав час, коли він зустрів Ісуса. Ми ж можемо сьогодні звернутися до Ісуса. Нам не потрібно чекати якогось особливого моменту. Якщо у нас є вада, у нас є влада, потрібно, можна вже звернутися. Знаєте, цей чоловік, коли звертається, він стикається з певними перешкодами. А саме люди кажуть йому, можемо просто уявити, вони кажуть йому, помовчи, Ісус йде до Єрихону. Єрихон в ці часи було, місце заможних людей, тому що його розташування було таке, тому перетинали торгівельні шляхи, там був хороший клімат, тобто був хороший врожай. І там сиділи люди в цьому місті, митники і ті, хто збирають податки. Тобто Біблія далі йде, що Ісус зустрічається з Закхеєм. Тобто це місто багатих людей було, заможних. І вони кажуть до нього, до жебрака, слухай, посиди, не відволікай Ісуса. Ісус йде до важливих людей. Ти самий останній в списку.
Але він каже ні. І далі кричить ще голосніше. Часто, дуже часто диявол нав'язує нам, дітям Божим, створінню Його, свій обман. А саме, та подивись на себе. Ти не маєш ні друзів, ні родичів, вони тебе підвернулися. Ти диви на себе, який ти грішний. Куди тобі такому грішному, до такого Ісуса? І коли ми не доганяємо, цей жебрак почав далі говорити. Нам не варто сконцентрувати свою увагу на цей обман, який диявол сказав. Не варто в це вірити та далі просити, щоб Бог поміг. І що ми бачимо, Ісус зупиняється і звертається до жебрака. Можна уявити цю картину. Йде великий натовп, Ісус зупиняється, щоб покликати. В ті часи найнижчий соціальний статус був того жебрака. Він просив найнижче. Він просив покличте його. Тобто Ісусу не байдужити, дорогі друже, тому що Він помер на хресті. Ти йому не байдужий, тому що саме за тебе за це ціна була пролита. І ти йому не байдужий. І Він, коли ми звернемося, Він сфокусує свою увагу на нас. Ісус має силу зцілити цю духовну владу, яка в нас є, ту сліпоту, забрати ці моменти, які заважають нам жити з повноцінним життям з Ісусом, повне життя. І Він хоче цього. Дорогі брати та сестри, давайте ми будемо стремитися до повноцінного життя з Богом. Ісус все зробив. І Він стоїть біля тебе. І Він чекає твій крок. Він не буде вбігати в твоє життя, Він чекає твій крок. Він хоче, щоб ти жив з ним повноцінно. Амінь.